Е, Скажіть, будь ласка, е, що сьогодні тут відбувалося і взагалі е, чому такий конфлікт виник?
Вчора, не сьогодні, а вчора, на цьому підприємстві відбувся рейдерський захват. Володимир Олександрович, іди сюди, будь ласка. Ось керівник підприємства стоїть. Е, ось юрист стоїть, який обслуговує дане підприємство. Наталія Андріївна, підходьте, будь ласка.
Да, добрий вечір.
Працівник охорони у нас тут є. Вчора люди озброєні в масках, в балаклавах, е, в кількості приблизно шістдесят-вісімдесят осіб проникли на територію. Це відбулося о сьомій тридцять годині ранку. І коли працівники підприємства вже з'явились сюди, значить, тут були перекриті ворота. Люди в балаклавах, е, людей, е, простих працівників пропустили, а керівників з адміністративного корпусу е, бризгали їм в обличчя е, сльозоти- сльозогінним газом, от, погрожували там е, різні вигуки, гасла, кричали таке інше.
Е, Скажіть, будь ласка, на вашу думку, хто ці люди у балаклавах і для чого вони так вчиняють?
М, Це не на мою думку, а вчора, коли е, була потасовка з адміністрацією, в балаклавах був е, в балаклаві одягнутий Одуд Богдан Михайлович, е, лідер партії «Свобода», е, Ступак Євген, я не пам'ятаю, як його по батькові, я перепрошую, е, також керівник самооборони місцевої Шепетівки і решта людей, да, і решта кері- е, учасники місцевої самооборони.
Да, члени самооборони.
Е, Для чого вони так вчиняють? Вони так вчиняють, за їхніми словами, для того, щоб виконати е, судове рішення, апеляційну скаргу, яка ми, у нас зараз судово-претензійна робота ведеться з місцевою владою. Е, І першу, другу інстанцію ми е, на сьогоднішній день е, маємо на користь місцевої влади. Однак нами подана касаційна скарга е, на ту- Можна юрист дати більш детальне пояснення?
Е,
А ви хто?
я можу юрист.
Ви депутат міської ради?
Да, я депутат міської ради.
Міською радою подана касаційна скарга?
І ні-ні-ні.
Підприємства.
Олександр Іванович, е, е, Олександр Степанович,
З- е, Керівником, да, я був
Ви маєте стосунок до підприємства? Який?
він
директором півтора року
А
представник, а також
даного підприємства.
зараз ви який стосунок?
представник зараз.
А зараз я представник маю, надаю юридичні послуги підприємства.
Потапова Наталія Андріївна, я також представляю інтереси ТОВ «Шепетівка Енергоінвест», е, дію за довіреності. Е, Була працівником, штатним працівником ТОВ «Шепетівка Енергоінвест» до першого вересня, а з першого вересня надаю послуги е, відповідно до довіреності. Ну, хочу сказати, що у нас поки що правове, правова держава, кажуть так, і сто п'ятнадцяту статтю е, Господарського процесуального кодексу ніхто ще не відміняв. І, скажімо так, якщо рішення Господарського суду Хмельницької області від вісімнадцятого жовтня п'ятнадцятого року, е, е, двадцятого жовтня, вибачаюсь, п'ятнадцятого року та постанова Рівненського апеляційного господарського суду від вісімнадцятого січня дві тисячі шістнадцятого року вступила в законну силу, ми оскаржили е, дане рішення і постанову в касаційному порядку, уже пояснювала і не раз, і засобам масової інформації, в тому числі, і в органах контролюючих, е, які запитують, чому ж ми так чинимо. Я хочу сказати одне. Рішення не зупиняється, але е, між тим е, касаційна скарга подана, подана заява про зупинення виконання судового рішення цього господарського суду.
До розгляду, до повного розгляду касаційної скарги нашої Вищим господарським судом. Очікуємо на ухвалу. Звісно, наша влада вважає, що рішення повинно виконуватись. Так, ми не проти. Рішення повинно виконуватись в рамках закону про виконавче провадження. Розумієте, коли рішення виносяться, і потім їх уже необхідно виконувати в рамках іншого закону, коли вже все. Значить, в рамках закону виконує виконавча служба, державні виконавці. І це ніяким чином не представники місцевих органів влади, не будь-яких інших формувань, розумієте, навіть не поліція, а органи, які покликані на виконання цих рішень.
Самооборона.
У нас зараз ідуть судові справи. Шість рішень Шепетівської міської ради оскаржені до Шепетівського міськрайонного суду, в тому числі рішення від двадцять першого січня цього року і рішення від двадцять дев'ятого січня цього року. Зараз у нас призначено розгляд справ. Ми не можемо взяти наші документи для того, щоб приймати участь у цих справах. Готується скарга. Завтра вона, звісно, я вже її відправлю поштовим повідомленням, з повідомленням про вручення, рекомендованими листами відповідні органи, тому що ми не можемо виконувати наші функції належним чином, а це так само процесуальні дії. Ось, ну, от в такому, в таких рамках ми працюємо. Да.
Ви кажете, що рішення суду вступили в законну силу.
Да.
То що зараз оскаржується?
А в підприємства є, є підстави законні, як касацію подавати, а як же?
Ну, касація подається, доки рішення не вступило в законну силу.
Ні, ні,
Ні.
А як?
касація подається після того, як рішення вступило в законну силу.
Ага.
Це норми закону, це господарсько-процесуальний кодекс.
Саме таким чином, так?
Таким чином є Вищий господарський суд, Верховний суд.
А як зазначено в рішенні, виконання має бути негайним чи як?
Виконання має бути, в рішенні зазначено, да, видати судовий наказ. От цей наказ подається в виконавчу службу. І все.
Має прийти представник виконавчої служби.
І більше ніхто цей наказ не має виконувати.
Добре, дякую вам, спасибі.
Зрозуміла ситуація?
І ще буквально одне уточнення.
Да.
Е, сьогодні ми були в міській раді, і нам міський голова пояснив, що сьогодні, ви сказали завчора, завчора ми не знали, а
Це вчора було.
Угу.
сьогодні зранку тут е, було біля сімдесяти-вісімдесяти людей, п'ятдесяти людей.
п'ятдесят.
Хто ці люди, звідки вони?
У нас вже другий день підряд сьогодні триває акція протесту, мирна демонстрація проти свавілля представників влади, тому що, як ми бачимо, режим Януковича в тринадцятому року був повернутий, але свавілля, на жаль, на Україні лишилося, я вам скажу так відверто.
Е, Підтвердження моїх слів ви можете побачити, у нас стоїть поки що лише одна палатка, але вона є. І можете заїхати зараз в райвідділок, там зараз якраз допитують і опитують саме представників самооборони, які блокували два дні підряд приміщення наше. Туди їх завіз Беркут двома автомобілями, бо один автобус не влізли.
А тут які люди були сьогодні зранку?
В підтвердження моїх, це були люди, мирні демонстранти, які завітали сюди також, просто щоб подивитися, як причиняє Беркут. Беркут стояв на сторожі, Беркут попросив, щоб ми не стояли е, біля вікон, тому що там е, були виявлені, я так розумію, ми вранці, коли е, завітали сюди разом з Беркутом, то були виявлені бутилки з смісю, так називаємо коктейль Молотова. Да? Що там зброю, яку знайшли, не знайшли, я ж не знаю, тому що при обшуку, при виведенні цих людей з приміщення, я, на жаль, нічого не знаю, не володію, що там було виявлено. В підтвердження моїх слів, те, що я вас не обманюю, що тут дійсно були представники в балаклавах, вони називали самооборону учасниками АТО. Ви можете прямо зараз завітати в райвідділ міліції, побачити і переконатися в правоті моїх слів.
Організації.
Відокремлений підрозділ громадської організації «Хмельниччина самооборона Дніпра».
Дуже дякую. Скажіть, будь ласка, ваші опоненти, скажімо так, люди, які там, депутат Пустовойт, до прикладу, юрист підприємства «Енергоінвест», розказують, що вчора місцева самооборона разом з партією «Свобода», наскільки ми зрозуміли, в балаклавах здійснили рейдерське захоплення підприємства, не дочекавшись результату касаційної скарги, тобто оскарження апеляційної, апеляційного рішення.
Я зрозумів.
Розкажіть, будь ласка, що ви знаєте про це?
Е, Перше, в даному випадку рішення касаційного суду не треба чекати, тому що рішення Рівненського апеляційного суду, яке прийняло рішення про розірвання концесійної угоди між Шепетівською міською радою та товариством «Шепетівка Енергоінвест», протягом десяти днів рішення вступило в законну силу, і воно вже є, скажімо, головним для прийняття. І те, що вони подали касаційну скаргу, ще навіть немає бумаг, чи вона прийнята до розгляду чи ні. Касаційний суддя вже, коли приймає справу до розгляду, він визначає, чи вернути справу на першу інстанцію, чи залишити її без задоволення. Але рішення Рівненського апеляційного суду повинно бути вже повинно виконуватися. Балаклав на території підприємства мої хлопці не були, тому що всі хлопці, які состоять в місцевій самообороні, вони всі відомі е, друг другу. У нас місто невеличке, і всі друг друга знають. Так що балаклав на наших хлопцях не було.
Скажіть, будь ласка, а для чого прийшли хлопці з самооборони? Виконувати рішення апеляційного суду?
Ні, у нас була інформація, поступила інформація в суботу, неділю, що товариство «Енергоінвест» готує звоз, звоз невідомих людей, як кажуть в народі тітушок, для того, щоб організувати охорону і вивіз товарно-матеріальних цінностей майна територіальної громади, яка, яка стала колишня тепломережа, та що належить, була на право концесійної угоди орендована товариство «Енергоінвест».
Ви вирішили їм перешкодити?
Да, ми вирішили перешкодити, тому ми змушені були зайти на підприємство, виставити свою охорону і Привести, не допускати керівництво товариства «Енергоінвест», так як воно втратило законом права знаходитися на території тепломережі. І приїхав новий керівник підприємства Шепетівське водопровідне каналізаційне господарство і почав переоформлення людей вже на нове підприємство.
Дякую. Скажіть ще, будь ласка, таке. Сьогодні, м, я так зрозуміла, активістів арештували там е, на території підприємства.
Ні, не арештували.
А як?
Е, Знову ж була вчора оперативна інформація, що з Житомирської, з Київської області збирають тітушок і мають завести, і має бути штурм підприємства десь, ну, ближче до ранку. І дійсно без двадцяти сім ранку близько вісімдесяти чоловік атакувало підприємство. От, е, ми встигли забарикадуватися в приміщенні контори Шепетівської тепломережі мережі. І в той же час, коли нас атакували, під'їхали працівники внутрішніх справ, які виставили охорону.
Тепер що робите ввечері біля поліцейського відділку?
Е, зараз ми даємо пояснення, що там відбувалося, як там відбувалося, для того, щоб поліцейський відділок мав уяву всієї суті произошедшого.
Ви даєте пояснення в якості свідків чи в якості обвинувачення?
Звісно, що в якості свідків.
Ви добровільно їх даєте?
Звісно.
Добре, дякую вам. Спасибі.
Тому, е, якщо міська рада пішла, пішла правовим шляхом, відстояла все це на користь громади в судах і були прийняті рішення передати громаді, як воно перейшло, е, це майно, то я вважаю, що потрібно було цього притр-, дотримуватись. І, е, це було правомірно, що хлопці охороняли адмінбудівлю, щоб не було ніяких провокацій. Але що сталося, те сталося. Ми бачили, що заїхали до нас, е, в місто, е, дуже багато, як ми їх називаємо, тітушок. Вони були, м, тому що я, е, особисто їздила по місту і дивилася, що тут відбувається, то були дуже багато скупчень молодих спортивного такого типу людей, які ходили і по периметру навколо, е, енерго, ну, будівлі, адмінбудівлі, і по всьому місту. Тому, е, мені було важливо, щоб цього не було, щоб цих людей тут не було, тому що ці люди вже дійшли до того, що приставали до с-, с-, старшокласниць дівчаток. І, е, тому я тут, щоб, е, довести це до якогось логічного завершення, щоб це було все в правовому полі.
Дякую. Скажіть, будь ласка, дякую.